У місті Лелечого краю День Незалежності України відзначили патріотичним фільмопоказом.
А який саме фільм демонстрували?
Новий фільм «Довбуш» дві тисячі двадцять третього року.
А, то його показували не лише в Буську, а ще й в Радивилові під відкритим небом.
Так, адже ця тема є дуже актуальна і сьогодні.
У цей день жителі Буської територіальної громади зібралися у міському сквері, аби з приємністю у колі друзів провести час, відволіктися від тривожних думок. Цього теплого вечора глядачі мали змогу переглянути український історичний фільм режисера Олеся Саніна «Довбуш». В основу сюжету автори вклали життя найвідомішого з опришківських ватажків Олекси Довбуша. Фільм є одним із найдорожчих українських фільмів, бюджет якого становить сто двадцять мільйонів гривень. Прем'єра фільму відбулася у День Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Присутні мали можливість поринути у події, які відбуваються у Карпатах початку вісімнадцятого століття. Навчіться знаходити час для хороших подій, які залишаться у вашій пам'яті на довгий час. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.